Доброго дня, друзі! Робимо запуск нашого генератора Black & Decker BXGNI4000E потужністю 3,5 кВт. Зараз зробимо три варіанти запуску цього генератора. Перший ми робимо такі кроки. Витягуємо нашу дросельну заслонку, тобі ж вона у нас зараз знаходиться в положенні закрита. Ставимо селектор подачі палива у режим відкрито Open. Все пробуємо заводити за допомогою стартера ручного. Так. І поставили ключик у режим Run. Так, все. Тепер будемо пробувати. Так.
Если дотянусь.
І відпускаємо потихеньку, відкриваємо заслоночку. От бачимо, він у нас запрацював. Напруга йде. Зараз спробуємо включити лампу, яку ми під'єднали до нашого генератора. Світло є, на передній панелі бачимо його вольтаж. Бачимо, тут зараз А1 нічого у нас не показується інформація. Герцовка наша струму, кількість герц, вольт ампер. Бачимо, що лампа нічого не тягне. І навіть зараз 0% показує навантаження, тому що неємкісний у нас прилад під'єднаний. Бачимо кількість відпрацьованих годин, хвилини і знову вольтаж. Все, пробуємо його перевести в режим економний, слухаємо, як міняється в нього гучність. От він працює в економному режимі досить тихо, як ми чуємо, різниця відчуваємо. І ще раз переключаємо. Все, тепер для того, щоб його заглушити, знову нашим ключем електронного запуску переводимо його у розділ стоп. Такий у нас перший, бачите, і світло вимкнулось. Так, також тепер наступний варіант запуску. Також дивимось, переводимо селектор, щоб був ввімкнений, пам'ятаємо. Дросель відкриваємо, переводимо ключ нашого запуску у режим Run і пробуємо запустити його з допомогою ключа. Потім, коли він почне заводитися, заслонку відкриваємо, тобто штовхаємо усередину, запускаємо. І заслоночку потихеньку, потихеньку вжимаємо всередину. О, бачите, є у нас. Зараз спробуємо включати також лампу. Так, спробуємо зараз підключаємо, дивимось. Так, все окей. Бачимо, лампа світить, все добре, супер. Все попрацював, бачимо такий режим, також знову економний, чуємо, у нас йде гучність спадає, номінальна потужність. Таким же чином беремо і виключаємо його. Отакий у нас другий варіант запуску. Якщо він у вас буде теплий, то його можна запускати у режимі, коли заслонка у нас, як ви бачите, втиснута всередину, це значить, що вона відкрита. Зараз він у нас ще не прогрітий, тому будемо запускати з ключа дистанційного, як ми бачимо, такий от заслоночкою, щоб він у нас не марався. Відкриваємо заслонку і робимо запуск за допомогою двох натискань на кнопочку, на якій у нас є відімкнений, бачите, тут замочок відкритий. Ставимо у положення Run, завжди цей ключик має бути, він у нас як пропуск, скажімо, і два рази натискаємо на нашу кнопочку. Так, пробуємо. Так, і ще раз. Заводимо і вжимаємо.
Ой. Може, йому не вистачає, грубо говоря, палива зараз, да? Може бути таке? А, ні, бачите, ожив, ожив.
Заважають більше.
Ожив, все, бачите, ожив. Трошки маловато палива налили, буває таке.
Готово.
Так, і все. Таким же чином робимо стоп. Тобто у нас є кнопка нашого замка замкнена, нажимаємо один раз. Все, система у нас заглухла. Все, закриваємо ключ, перевертаємо в положення стоп і закриваємо положення подачі палива. Отакий от, бачите, запуск нашого генератора Black Decker. Тому звертайтесь за таким в нашу компанію elektromotor.com.ua з нашими робочими номерами телефонів. Всього вам доброго, до побачення.